Борьба за молочко. Ті знизу повкладались, ті зверху, коротше. Що вам сказати? Неопитний я сварщик особо. Ну, я думаю, буде триматись. Хто знає, хто з села, це із ленти транспортера, коротше. Сьогодні купив залізо поросяткам. Так, ну що, друзі, вам сказати, вже і почалось. Відчуваю себе, знаєте, завідуючим перинатального відділення. Наступна рожениця. Зараз показуємо. Ну, так. Ще не почалось, да? Чи почалось? Кажи, малишка. Ну, должно ось, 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 бо молоко виділяється конкретно, бачите, гніздиться. Будемо зараз контролювати, будемо зараз приймати роди. <laughs> Так що залишайтесь з нами. А такі вподобайки от ставимо, такі от гарненькі. Як не мені, так оцій свині. І чекаємо. Так, ну що, пані ляглі і просять. Дивіться, друзяки. Тут вже чвиркнуло. Дивіться. Зараз вам покажу. Коротше. Дивіться, молоко виділяється. О, бачите, як бризкає. Конкретно виділяється. Це значить скоро. Скоро почнуться у нас роди. Бо якийсь вже процес, коротше, прийшов. Процес прийшов. І тяжко, важко, ну, кажуть, всі через це проходили. Не ти перша, не ти последня. Так що готовишся стати матір'ю. Будемо ловити, а що робити? Дай Бог, щоб здорові були. Що вам сказати, друзяки, буквально недавно одне за одним почали випригувати. Бачите, активні такі, наче. Борьба за сіську. Диви. Давай. У них такий інстинкт самосохранення. Рефлекси працюють добре, чмокають, бачите? Це хорошо. Опорос ще триває. Ще, я думаю, не кінець. Так що, скільки я вже тут? 4 години дежурю.
Спочатку схваток. Ото. Так що, друзі, це такі діли. Тут взагалі йде боротьба за молочко. Ті знизу он повкладались, ті зверху, коротше. Як то кажуть, началось в колхозі утро. Так само і у нас. Діток в садочок закинув. Зараз глянемо на поросяток. Свої, свої. Свої, не нервуй. Свої. Ну, жевжики, сплять. Гріються, сплять. Ну, що ти нервничаєш? Привіт, свої. Свої, свої. Так, друзяки, що сказати? Кажу всім доброго ранку. Доброго здоров'ячка всім. Бачите, TikTok допомагає. Вчора приймав у свині роди, так що все пройшло наче нормально. Сьогодні наблюдав, теж наче годує. Сьогодні погодка шепче, сонячна, красива, чарівна. Гріх не поварить фірточки. Коротше, гріх не попрацювати на дворі. Є в мене такі уголочки, да, викривлені, побиті жизнью. Ну, а що ж ти зробиш? Зараз будемо рівняти, стукать, грюкать і варить. Коротше. Надо вже займатися сараєм. Так що, кому буде цікаво, залишайтеся з нами, не перемикайтеся. Так що працюємо, друзі, працюємо. Так, друзяки, буквально скільки? 15 хвилин, 20 свого дорогоцінного часу. І ось одна каліточка готова. Опача. Тут, звісно, вона підніметься, а так. Дивіться, як по красоті, да? Валерчик майстер. Зараз наварю якусь тут арматуру. І буде все взагалі круто. Потім треба якісь навіси придумати, закривачку. Ну, це вже будемо майструвати. А так, бачите, показую отчет, звіт вам, звітуюсь по проділеній роботі. Так, далі працюємо.
Так, друзі, удешевляємо наше будівництво до мілочей, бачите? А це такі навіси будуть, щоб не куплять. Зараз вони теж стоять грошей. Так раз. Арматура трошки підточив, бо погано проходила. А тут просто такий метал. Десятка, мабуть. І буде все чітко. А ну. Трошки в цементі, ну нічого. Зараз приварюємо. Тут, тут. І все. І одна каліточка готова. Що вам сказати? Неопитний я сварщик особо. Ну, я думаю, буде триматись. Приварив як-небудь ці петлі. Як-небудь, на совість. <laughs> Та ще подумаєте, як-небудь. Оп, зараз з вами разом ставимо цю фірточку. Однією рукою невдобно. Дивіться, що вийшло. А ну. Ну. Що ви скажете, друзі? Я думаю, походи. Так, раз. Welcome. Хоп, вітер і помога закривати. Хоп. Все, фірточка готова. Вітер страшенний, вибачайте, мікрофону немає. Зараз будемо тут робити навіс, щоб закривати. Зрозуміли? Тут десь посередині. Приваримо якусь шинку, наваримо гайку сюди і буде, я думаю, все чітко. Так, друзяки, в ролі. Зараз, о, спишку включив. В ролі замка буде виконувати така пластина. Ну, це хто знає, хто з села, це із ленти транспортера, коротше. Бачите, і досі тут якийсь перегній. Ну, коротше, це з ленти транспортера. І ми будемо зараз трошки, зараз покажу, що я хочу. Хочу трошки розсверлити, отут більший отвор зробити. Приварюємо до труби гайку, отак раз. Воно то проходить хорошо, але я вже стикався з цим на тих попередніх станках. Воно зимою Коротше, перекошує його. І гайка так, приходиться на місці там гайку щухувати, чи отут отвір більший робити. А зараз хочу, поки в домашніх умовах тут тисочки, все як положено, підігнати, щоб гайка взагалі свободно так ходила. Ну, коротше, зараз все побачите. Використовую, бачите, шурик таким чином. Ну, зрозуміли, да? Зараз подивимось. Якщо не возьме це, возьмемо напильник. Що скажу, це я не знаю. Ногті цим кінгуру щесувати надо. Оцією китайською фігньою. А от напильничок — це тема, совєтський. Нефіг делать, підігнав, бачите як. Хоп. Ідемо разом з вами приварювати, друзі. Разом з вами. Все роблю разом з вами. Щоб не казали, що тут без нас робиш. Бачите? Хоп-хоп-хоп. Коротше, йдемо. Так, ну що, приварив пластину цю. Зараз приварюю отак гаєчку, бачите? Хоп. І все. І вуаля, і готово. Ще потрібно отут проварити з цієї сторони. І буде все взагалі гаразд. Так що так, друзяки. Мені подобається, вам не знаю. Що я вам скажу, ще й непогано виходить. Ще одне скажу, під час будівництва цього ж сарайчика, реконструкції, знайшов під сараєм отаку штучку. Ну, вона тут і служитиме. Раз. І все. Витримає, да? Ё-моё. О. Оп. Ласкаво просимо. Назад виносимо. Ну що, мені все подобається. Хай служить. Що ще сказати? Хай служить. Одна фірточка готова. Бачите, все швидко. Раз, два. Переходимо до наступної. Тоже таку саму процедуру треба нам з вами разом пройти. Зараз вимірюю рулеточкою довжину, ширину і работаємо. Так, друзі, сьогодні купив залізо поросяткам, бо завтра вже потрібно буде колоть. І купив дві баночки А це в мене ще з прошлого разу залишилось залізо сульфаровіт Форте. Його колоть меншу дозіровку. Ну, я не знаю, воно мені щось. Не знаю. Цим привичніше. По 5 кубиків і пішов. На третій день життя і через 7 днів знову. Ну, третій, 10-й день. Так що, така красота. Сульферовіт. Трошки подешевшало. Було, здається, в минулому році по 130 гривень, зараз 105. Таке як. Ну, коротше, обов'язкова перша така ін'єкція для поросят — це сульферовіт. Бачите, друзі, за що я й кажу. Від погодних умов метал то розширяється. Коротше, і бачите, потрібно або цю пластину підганяти, або гайку підчесувати. Так що, бачите, ну, надіжно, зато надіжно. Зараз глянемо нашу роженицю, що вона там. Оце анчоуси малі, бачите? Це від Барбари, дітки. Петренчики малі. Гей! Вівце хлопці! Знаєте, помните рекламу? Аго, вівце хлопці! Ох і вівце хлопці. І вівце дівчата. Ох і малюки. Любимчики твої, да, Барбара? Ох і любимчики. Так, глянемо на роженицю. Жевжики. Сплять. Так, друзяки, плавно з цієї фірточки переходимо плавно на оцю. Так, бачимо, тут нема ще нічого. Часу багато немає знімати, бо на вечір передають уже дощ, да? Ну, бачите, з кусочків ось. З гімна пулю або конфетку. Моя улюблена рубрика. І отак, отут повинна бути фірточка. Ось, бачите? Ось примерно вона. З кусочків, да, є отакі уголки. Короче, не очень, не кондиція. Ось другий такий самий уголок. Бачите? Сабля.
І щось потихеньку мудрую. Добре, пізніше покажу, що вийшло. Так, ну що, буквально затратили, не знаю скільки. Довго поморочився, поки ці кусочки до кучі зліпив. Ну, зліпив, да? Далі. Далі зараз будемо усилювати, коротше, приварювати якісь трубки і так і далі. Так, дивіться, що воно виходить, що воно виходить. Мені подобається. Головне, щоб виконувало свою функцію. Робив я тут зазори по 10 см. Так що круглі кончаються, прямокутні йдуть в ход, коротше. Зараз вам покажу, друзяки. Це погріб я робив, бачите? Ну, це давно вже, в прошлому году відео показував. В принципі, стоїть дебело, нічого не осипається. Зараз покажу вам, як цвіте абрикоска. Бачите, який цвіт пустила. Дай Бог, щоб абрикоси були, а то вже не знаю, скільки років підряд тільки розцвітуть і морози бам вдарили, і воно все посипалось. Може, хоч абрикос в цьому году поїмо. Як не поїмо, так хоч побачимо. Так що, друзі, йдемо далі працювати. Така минутна пауза. Так, друзяки, ми з вами сьогодні молодці, це просто не передать словами. А знаєте чого? То, що ми задачу мінімум зробили. Фірточка у нас готова. Бачите? Хоп. Правда, така важча, ніж попередня. Ну нічого. Тут будуть, значить, буйніші свині. Ану. Ну, я то приміряв, вона більш-менш. Там виставиться на кирпичиках, все чітко буде. Бачите, не встиг до дощу зробити навіси і замок. Ну, нічого, наступним разом уже побачите в наступному відео, точніше, уже як ця фірточка буде тут стоять. Чітко, крепко і так і далі. Ну, як вам взагалі? Я думаю, сьогодні ми роботу непогано з вами проробили. Можна було б і навіси доробляти, але ж по техніці безпеки в дощ не бажано варити. А руки то чешуться, хочеться щось робити.
Знаєте що? Хочеться робити. Зараз іду, значить, вичищати у свиней. Прибирати. Велике прибирання буде, так що. А всім, хто дивився дане відео, дякую велике вам. Ставте такі от вподобайки Валерчику. І все буде у нас добре. Слава Україні! Все буде Україна. І ось кіт даже допомагає, бачите? Кіт Тік-Ток. Все, всім добра, друзі. А я ж вам казав, що прийду на велике прибирання, а ви не вірили. Бачите, накинулись на Барбару хищники. І їдять. Трапезничають. Вечеряють. Кончають, короче, мамку свою. Бідна Барбара, вже й не сопротивляється. Ну, хай вечеряють, хай набираються сил. А тут оця копілочка теж он погодувала, вони поховалися. Одне там глазом щось шукає. Завтра будемо ставити залізо.